Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про рекордну атаку на українську енергетику, зірвані кроки до деескалації, нову військову стратегію Євросоюзу та спроби Макрона відновити діалог із Кремлем.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча чотириста сорок перша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулося сто тридцять сім бойових зіткнень. Противник діяв вкрай агресивно, завдав двох ракетних ударів, спустивши сімдесят дві ракети та здійснив майже сорок авіанальотів. Крім того, позиції наших військ та мирні міста атакували понад п'ять тисяч дронів камікадзе.
Головною темою дня став цинічний удар по енергосистемі. Росія свідомо накопичувала ракети, щоб вдарити у пік морозів. За словами президента Зеленського, ворог випустив рекордну кількість балістики – тридцять дві ракети, а також десятки крилатих ракет та сотні шахедів. Більшість цілей збито, проте є влучання в енергооб'єкти Харкова, Одеси, Вінниччини та Києва. Ситуація з опаленням у великих містах залишається критичною.
Генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що цей обстріл входить у трійку наймасштабніших за всю війну. Президент Зеленський додав, таким чином Росія фактично зірвала пропозиції США щодо деескалації, які мали обговорювати у Абу-Дабі. Водночас у Білому домі заявили, що Дональд Трамп не був здивований таким розвитком подій, назвавши це частиною жорсткої війни.
У відповідь на ескалацію НАТО обіцяє стабільне фінансування. Марк Рютте запевнив, що Альянс знайде ресурси для ініціативи ПЮРЛ. Хоча внески країн наразі нерівномірні. Такі партнери, як Канада, Норвегія та Німеччина, вже переглядають свої запаси, щоб терміново передати Україні додаткові ракети до систем «Патріот».
Тим часом Європа готується до самостійності в обороні. Є С планує до дві тисячі тридцятого року створити власну платформу, платформу обміну даними та суверенну військову хмару, щоб зменшити залежність від американських технологій. Це амбітний проект, який має забезпечити повний захист європейської інформації. Паралельно з цим обговорюється створення спільних сил Є С численністю сто тисяч військових, ідею, яку раніше підтримав і Володимир Зеленський.
І на завершення про дипломатичні спроби Парижа. Еммануель Макрон оголосив про підготовку діалогу з Путіним на технічному рівні. Попри це, французький лідер підкреслив, що нестерпні бомбардування українців у холоді свідчать про те, що Росія насправді не готова до миру. Франція обіцяє діяти прозоро та лише у консультаціях із Києвом.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора Wellness Medical Center. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.